Він сказав, ніколи, ніколи, нікуди не буду спрятатися. Призовуть, піду служити, піду служити. Тому ми його шануємо. Хай земля буде йому пухом.
Вікторія Бесараб – колишня колега загиблого військового Олександра Дубова. Жінка приїхала, щоб вшанувати пам'ять Олександра, з яким вони разом працювали на будівельному підприємстві в Авдіївці на Донеччині.
Дуже гарний друг. Любив рибалку, любив збирати гриби, добрий був як друг, а спеціаліст який був, його так любили працівники, я так його слухалася. Він ніколи не завжди нікому заказав поганого слова, завжди з пошаною і завжди був за Україну.
Олександр народився і виріс в Авдіївці. Там закінчив школу. Опісля здобув фах столяра-паркетника в місцевому профтехучилищі, повідомили на сайті Рівнеради. У березні минулого року чоловік із сім'єю евакуювалися на Полтавщину. Там, після четвертого візиту у військкомат, чоловіка мобілізували. Рівнянки Зоя Бабенко і Леся Українець прийшли віддати шану воїну.
Ми ходимо кожний раз до всіх і всім віддаємо шану за те, що вони загинули за нас. Хай їм буде Царство Небесне. Вони і так в раю, ми знаємо, тому що пекло вони пройшли вже.
41-річний Олександр Дубов був сапером, зазначили у міськраді. Помер чоловік від поранень, отриманих 10 серпня під час виконання бойового завдання поблизу села Старомайорське на Донеччині. Про його смерть дружині Наталі з донькою Аріною повідомили 18 серпня. Мати загиблого воїна родом з Рівного, тому попросила поховати сина на кладовищі у Тинному. Підтримати родину на головний майдан Рівного прийшли парафіяни церкви Преображення, яку відвідує мати Олександра.
Мама приходила, молилась за нього, розповідала, що він поїхав на навчання, потім пішов захищати наш край, нас з вами. І тому дуже прикро, що ця війна забирає кращих. Забирає кращих. Тому ми прийшли сьогодні розділити з батьками горе це і дякуємо нашим хлопцям, що вони нас захищають.
Грунтківська Анастасія, Валерій Мартинюк, Суспільне новини, Рівне.